Сторінка чотирнадцята. Продавець іграшок. У найтеплішому і найтаємнішому куточку мого серця є чарівне місце – двір мого дитинства. Там завжди літо, і з усіх вікон лунає голос італійського хлопчика Робертіно Лоретті. Я хочу запросити тебе туди хоча б на півгодини. На землі немає кращого місця за цей двір. Ходімо, точніше, біжімо. У парадних нашого будинку не буває жарко навіть у липні. Зніми кросівки. Тут треба ходити босоніж, інакше багато чого пропустиш. Відчуваєш, які гладенькі і прохолодні сходи? Наш ганок найвищий – чотири сходинки. Ми з тобою в тому віці, коли їх можна перестрибнути одним махом. Дивись, оце мій двір. Навпроти кожної з чотирьох парадних красуються розкішні, наче святкові торти клумби. Щовечора ми з нашими мамами поливаємо квіти. Це ще треба заслужити. Мені вже дозволяють поливати майже на середині, там, де ростуть найкрасивіші і найніжніші квіти. Біля клумб стоять столики та лави. Вдень тут сидять бабусі з малюками, надвечір гравці в доміно, а коли стемніє, збираємося ми і розповідаємо страшні історії. Трохи подалі тополина алея, а ще далі невеличкий фруктовий сад, волейбольна площадка, сараї та городи. Ну і що ж тут такого особливого, скажеш ти? Ані гойдалок, ані каруселей, ані атракціонів, ані ігрових автоматів. З іграшок м'ячик та скакалка. Щоправда, посередині двору купа піску, але не в пасочки ж ним гратися, як якимсь карапузам. Дарма ти так вважаєш. Той день, коли у двір привозять свіжий пісок, справжнє свято не тільки для малят. Першими до купи підходять старші, років тринадцяти. Щасливчиків чоловік із шість. Вони оточують купу і починають рити ходи до центра. Інші поки тільки спостерігають за першопрохідниками. А той момент, коли їхні руки під купою піску з'єдналися, служить сигналом для всіх. Тепер кожен може або будувати фортецю, або теж намагатися прорити хід і під землею потиснути руку другові. Пісок вологий, коперсатися в ньому неабияке задоволення. Бачив би ти, на що перетворюється купа до вечора.
Буває ще одне свято. У дворі з'являється точильник ножів. Навколо нього відразу збирається юрба господарок і дітей, яким пощастило вмовити маму поточити ножа. У точильника із собою верстат, який він носить на ремні через плече. Ми, немов заворожені, дивимось, як з-під його рук розсипаються іскри. Поглянь, як добре він нагострив ножика для м'ясорубки. Торкнися, він іще гарячий. Іграшок у нас і справді небагато. Але я знаю, напевно, з десяток різних ігор з м'ячем. І десятка два взагалі без нічого. Чоботар, фарби, козаки-розбійники, море хвилюється. І ще можна стати власником найкрутішої іграшки колеса. Це деталь від якоїсь сільськогосподарської машини. Хлопці умудряються їх десь роздобути. Щоб колесо стало іграшкою, потрібен металевий прут, зігнутий на кінці особливим чином. А тепер треба вставити прут поміж зубців колеса і легенько штовхнути. Треба мати спритні руки, щоб ганяти колесо. На перший погляд здається, що це легко, але спробуй сам. Можна вчитися годинами, аж поки не зловиш момент, поки не відчуєш рівновагу, не приведеш у відповідність швидкість, силу поштовху і ритм руху. Це таке задоволення. Поглянь, он під балконами гніздечка ластівок, а он на лаву вмостилися кури. У них на шиї мітки зеленкою, значить, це кури тітки Маші. Їх треба відігнати до сараю. Лава не для курей. На допомогу приходить Амур, дворовий пес. Він належить усім. Його годують і люблять усі мешканці нашої чотириповерхівки. Амур гавкає, кури кудахкають, ми кричимо на курей, тітка Маша з вікна на нас. І ось серед цього галасу лунає неголосний дзенькіт маленьких дзвіночків. Тихо! Слухай цей звук, найбажаніший звук мого дитинства. Зараз трапиться щось чудове, що тільки може бути у житті. Подивись, он із-за рогу з'являється візок продавця іграшок. Казки бувають насправді. Продавець іграшок зі своїм візком точно прийшов із якоїсь прекрасної казки. Це старий китаєць, дуже красивий, із сивою рідкою борідкою і розкосими добрими очима. Його обличчя все у зморшках, напевно тому, що він увесь час посміхається.
На його візку незліченні скарби – глиняні свистки, паперові віяла, тріскачки, дзвіночки, різні яскраві дрібнички. Збоку до візка прив'язано повітряні кулі, не прості, а дуже міцні, розмальовані різнобарвними фарбами. Усередині кожної кульки кілька горошин, які так здорово торохтять. Навколо візка збирається вся дітвора. Можна доторкнутися до будь-якої іграшки і навіть потримати її у руках. Продавець чекає, коли щасливчики збігають додому за грошима і повернуться, щоб стати власниками одного з цих скарбів. Мені одного разу дали гроші на кульку, потім на глиняний свисток, потім на віяло. Я милувалася незвичайним орнаментом, що прикрашав ці іграшки. Вони зберігали тепло рук старого китайця і приносили стільки радості. Але щоразу, коли його візок їхав, ховаючись за рогом, мені хотілося плакати. Візок відвозив мою мрію. Це була дуже дорога іграшка. Вона коштувала аж п'ятдесят копійок. Це був невеличкий м'ячик на тоненькій гумовій мотузоці, обгорнений фольгою і обклеєний різнобарвними мистецьки вирізаними квітами з напівпрозорого паперу. Мотузку треба було натягти на середній палець і відпустити м'ячик. Він повертався у твою долоню легкий, яскравий, податливий. У спритних руках м'ячик робив чудеса. Його стрибки були то частими й короткими, то повільними і довгими. М'ячик міг стрибати вгору, убік, міг просто кружляти. Я дуже хотіла його мати, але мені його так і не купили. Не подумай, що в мене в дитинстві зовсім не було іграшок. Вони були. Скакалки і м'ячі, ведмеді, зайці і лялька-Маринка. Був пістолет із пістонами і дюймовочка на пружинці. Але той м'ячик так і залишився моєю мрією. У нашому серці живуть бажання. Ці бажання бувають різними. Ти, напевно, вже навчився розпізнавати, де ті, від яких треба відмовитися якнайшвидше. Але що робити, якщо в тебе є гарна мрія, але вона не здійснюється, навіть якщо ти покладаєш усі свої зусилля?
Дивно, але Бог іноді посилає в наші серця мрії, яким ніколи не призначено здійснитися. Справа в тому, що наші мрії, особливо нездійсненні, здатні дуже добре впливати на наше життя. Знаєш, що б трапилось, якби мені дали гроші на той м'ячик? Я б купила його, погралася ним кілька днів, а потім вирішила б подивитися, що в нього всередині. А потім я б забула про нього. З мого життя зникло б очікування звуку дзвіночків, скрип коліс дерев'яного візка, посмішка старого китайця. Все це забулося б з роками. Як забулося багато подій, важливіших, аніж поява продавця іграшок у дворі провінційного містечка. Зараз я розумію, що той м'ячик відіграв в моєму житті особливу роль. В моєму дитячому серці формувалося поняття краси. Дивлячись на цю іграшку, я відчувала захват перед майстерністю художника, повагу до творчості, захоплення простими і гарними ідеями. Він так і залишився моєю мрією. Але мрії збуваються, бо вони завжди з нами. Ми зараз стоїмо з тобою біля візка старого китайця. Поглянь, ось глиняний свисток, схожий на маленького дракона. А ось ці дві плоскі деревинки – віяло. Не віриш? Один рух, і в мене в руках яскраве, кругле чудо. Бачиш, на ньому тушшю намальовано китайське село коло моря. Я точно знаю, що на землі є це місце, де залишилося серце старого продавця іграшок, чию мову розуміють тільки діти. А ось і мій м'ячик. Поглянь, з якою любов'ю і майстерністю він зроблений. У житті ти робитимеш багато справ, простих і дуже складних. Як ти їх робитимеш? Є два варіанти – зробити абияк, швиденько, або вкласти в справу максимум уміння, таланту, радості. Як співав Робертіно, як доглядали за квітами наші мами, як майстрував іграшки старий китаєць. Чи знаєш ти, що у світі є багато музеїв іграшок? Найперший був створений у Москві у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, а найбільший знаходиться у Німеччині, у Нюрнберзі.
Чи знаєш ти, що в Китаї не існувало натюрморту? Нерухливі предмети, з погляду китайців, мертві без динаміки руху життя і часу. Якщо малювали камені або фрукти, то поруч із каменем завжди рослина, а фрукти завжди на гілці. Чи знаєш ти, що китайський живопис дуже відрізняється від західного? Він більш умовний та декоративний. Чи знаєш ти, що жанри китайського живопису досить різноманітні? Наприклад, анімалістичні жанри квіти й птахи, рослини й комахи, побутові жанри люди і предмети, парадний портрет, мініатюра на віялах і інших предметах побуту, і пейзажний живопис гори і води. Бог подарував мені цього безіменного китайського художника, який став моїм найпершим учителем.